Завершується весна, яка мала найрізноманітніші емоційні забарвлення. Цьогорічна французька весна прозвучала прекрасним акордом фотовиставки в Альянс Франсез «Каннський фестиваль» авторства мистецтвознавця, журналіста Катерини Сліпченко. Оглядаючи світлини, ми бачимо обличчя відомих акторів, режисерів, а у відповідь вони наче спостерігають за нами, довколишнім світом, вдивляються у нього, щоб за якийсь час втілити усе це у наступних своїх творчих роботах, шедеврах і знову подарувати нам, глядачам, неповторні захоплюючі зустрічі у Каннах і на екранах світового кінопростору. Є події мистецького значення, які незалежно від того, де вони відбуваються, вони цікаві для людей різних національностей, різних культур, а особливо те, що стосується кінематографу. Кіно – це такий дуже демократичний і такий дуже масовий, в хорошому сенсі, доступний вид мистецтва. І Каннський фестиваль саме серед тих от європейських кінофестивалів, які завжди привертають увагу. Катю, які враження загалом від Каннського фестивалю? Тому що я знаю, що впродовж вже тривалого часу ти перебуваєш, слідкуєш і береш участь як журналіст саме на Каннському фестивалі.
Ну, враження, звичайно, це найбільший все-таки кінофорум світу, та, і там його сварять, його там критикують, ну, але ніхто нічого кращого поки що не зміг придумати. Я думаю, що запасу міцності в нього ще на тривалий час вистачить.
Проблема українського кінематографу, вона існує і вона не вуалюється, не приховується, очевидно. Попри те, ми на каннських фестивалях попередніх років ми отримали дуже достойні нагороди. В короткому метрі «Золота пальмова гілка» і у Стрембіцького, і у Вроде. Як рухається український кінематограф з уже міркувань такої загальносвітової європейської
Ну, я буду наврочити, але мені здається, що ми зараз якийсь спостерігаємо от прорив українського кіно.
фестивальної палітри?
Зрештою, от поява в Каннах Слабошпицького та з його племенем, це можна вважати я успіхом. Я якби досі не розумію, чому він не був в основному конкурсі, от, ну, пам'ятаючи конкурс того року. Ну, ні, це не проблема фінансів, це ніби проблема, я думаю, що просто, може, побоялися перший фільм ставити.
Може, проблема фінансів?
Ну, якісь такі свої, якби, нюанси. Ну, зрештою, він взяв три з чотирьох призів можливих. І думаю, що дуже сподіваюся, що наступний його фільм ми вже побачимо в основному конкурсі.
Що стосується Каннського фестивалю, то, власне, при його такій зовнішній гламурності, та, яку особливо там мас-медіа нам показують, він основну увагу все-таки зосереджує саме на такому кіно. Там, там можна побачити і нову румунську школу, і філіппінське кіно, яке ми взагалі практично не знаємо. І зараз от з великим успіхом там показали фільм, перший фільм африканський. Та? Ну, тобто, власне, що Каннський фестиваль, він же ж ніби цінний не тільки тим, що там показують хороше кіно, а насамперед тим, що він відкриває нові території. І мені здається, що, власне, от Україна могла би стати такою територією, оскільки до неї зараз інтерес великий, фільми добрі з'являються, ім'я Олега Сенцова там у всіх на слуху. Минулого року була величезна акція на його підтримку в Каннах. Не тільки з боку українського павільйону, а, власне, з боку самого фестивалю. І мені здається, що все це мало би, ну, поставити нас в якийсь такий рівень. Ну, але зрештою, питання тільки в доброму кіно.
Угу.
Не в темах, не в грошах, не в персоналіях.
Хотіла якраз продовжити це якраз з таким акцентом, поставити наступне запитання щодо якості кіно і кінематографу. Бо за винятком, на жаль, за невеликим винятком кількох робіт, кількох імен, ми можемо говорити, на жаль, про такий своєрідний сірий простір українського кіно. Я би так собі дозволила сказати. Може долучати професіоналів до публічного обговорення.
Ну, питання, питання якби не до мене, мені здається, що так.
Що робити з цим? До всіх нас, зрештою.
А, то, що відбулося зараз з переформатуванням Оскарівського комітету, і ті члени Оскарівського комітету, які є зараз, ну ніби особливо особисто в мене жодних питань не викликають. Та? Це люди, яким я довіряю. Інша справа, що там була якась технічна цього року штука, що не встигли зареєструватись. Ну, подивимося, що буде наступного року, чи буде кого номінувати. Знову ж таки, має бути кого номінувати, має бути великий вибір. І має бути, ну от то, що було з «Племенем», да, це, на мою думку, скандал такий, ну, ну зрештою, після нього і розформували Оскарівський комітет, ну, оскільки, ну, фільм, який був всюди в прокаті, ну, фільм, який там був в Каннах, там отримав приз Європейської кіноакадемії, ти маєш що вибирати. Коли в країні є такий фільм, він має їхати на Оскар, все.
Досягнення українців у сучасному кіно яскраві і вагомі. Лише шкода, що подальша професійна реалізація не така оптимістична для творців українського кіно.
Ми зараз знаходимося у дуже приємних залах організації Альянс Франсез, і ця виставка образи Каннського фестивалю, які ти репрезентуєш. Що тебе пов'язує, яка співпраця? Бо, зрозуміло, Канни, Франція і Альянс, який представляє у Львові.
Коли я почала їздити в Канни, я там колись давно французьку вчила в школі, що, очевидно, недостатньо. Я прийшла в французький альянс. Спочатку вчити мову, тож, по-моєму, тоді альянсу не було, це був французький центр тільки. От спочатку мову вчити, потім якісь там стосунки дружні, потім ну, французька весна, це, очевидно, що один з найкращих та фестивалів, які у Львові відбуваються. Очевидно, що я це висвітлювала. Так само входжу зараз в адміністративну раду. І, власне, що коли я ну, вирішила, що я хочу у Львові це показати, то я прийшла, звичайно, в французький альянс. Ну, а куди ще?
Цікавість цієї виставки, що вона вже подорожувала, почала з Білорусі. Та наскільки тобі, як авторові, журналістові, який висвітлює події Каннського фестивалю, і не лише Каннського фестивалю, авторові цих прекрасних, дуже таких живих, безпосередніх фотографій, що про це треба говорити?
Мені шкода, що це не викликає достатнього інтересу. Ну, навіть якщо говорити про якісь такі популярні речі, то Каннський фестиваль, він є після Олімпійських ігор другий по висвітленню в медіа в світі, з усіх світових подій. І так мені трошки прикро, що ми якось від того закриваємося, путаємося, і, відповідно, це якісь такі помилки фактичні, ну, які допускаються, тому що просто, ну, люди це слабо знають. Мені здається, що зараз створюється така небезпечна ілюзія, це не стосується тільки Каннського фестивалю, що стільки інформації, що ніби там от ні особиста присутність не потрібна, ні нічого, все можна десь там, там-сям прочитати. Але насправді, ну, це дуже поверхнево. Мені, власне, що я дуже хочу, щоб їздили журналісти, дуже хочу, щоб в нас це більше висвітлювалося і, відповідно, щоб люди більше ходили саме на таке кіно, щоб його показували. Ну, зараз цим стало краще. Але, власне, мені, мені прикро, що це в нас так якось, що ми стоїмо осторонь трошки.
Проблема смаку, проблема професії, розуміння, що є добре, що є зле, і результат українське кіно на екрані, яке потребує цієї такої вищої планки, я б сказала.
Ну, та, напевно, це не є тільки це фінансові речі, у нас, напевно, дуже великою мірою якась спеціальна... Я не знаю, мені важко сказати, що відбувається. А, зрештою, я не хочу в це заглиблюватись, я свою справу роблю, і мені це цікаво.
Міжнародні кінофестивалі у всьому світі, і, зокрема, Каннський, визначають стилі і уподобання нинішнього часу. На цьогорічному шістдесят дев'ятому Каннському кінофестивалі сценарій українки Марисі Никитюк визнали найкращим з Центральної і Східної Європи. Сподіваємось, що найближчим часом ми побачимо на екранах її стрічку «Коли падають дерева».
Це одна з таких улюблених моїх фотографій, американський актор Томі Лі Джонс. Тут ми бачимо Квентіна Тарантіно, далі мексиканець Гаель Гарсія Берналь. Я якби, оскільки репортер насамперед, то, а не фотограф, то ну, якби хотіла насамперед, щоб фотографії були такі, якби стосувалися емоцій і такого якби створювали додатковий ефект присутності. От, тому якби це так навіть не портрети, а скоріше такі репортерські замальовки і спроба передати от, ну, якусь таку жвавість в тих, якби, ну так, щоб, скажімо так, не бронзовіли зірки.
Розмаїття національних культур були представлені у нашому місті яскравою палітрою настроїв, емоцій і неповторною атмосферою краси, вишуканості і віри у життєствердну силу добра і любові.
Навмисно вирішила не підписувати, тому що, ну, цікаво, коли так хтось дивиться, а хто це, що починає згадувати якісь фільми, що він бачив, де бачив, якийсь такий діалог. Власне, коли їх почали викладати в Фейсбук, то я теж їх не підписувала, ну, щоб якийсь такий був живий діалог і покращувався кровообіг мозку.
Які відгуки щодо фотографій, щодо виставки, чи персоналі, які у тебе на фотографіях, могли з ними десь познайомитися, чи ні?
Та хіба в репортажах, ну, бо так заведено в Каннський фестиваль вимагає всі якби, тексти, які були зроблені, відправляти їм, ну, для звіту, та, щоб підтвердити акредитацію на наступний рік. Ну, хіба таким способом. Іншим чином.
А у Львові? От приходять у Альянс Франсез люди, які вивчають мову, цікавляться французькою культурою, Францією. Які відгуки?
Я не знаю, це треба французького альянсу питати.
Запитаємо.
У мене якби амбіції фотографа, ще раз говорю, немає.
Дякую.
Мені просто цікаво от якісь такі свої безпосередні враження, щоб, ну, якось передати, щоб ще хтось їх побачив.
Незаперечні імена, авторитети від кіно, які своєю позицією, власним поглядом, наче дзигавертовське кінооко, формують фундамент кінематографу і його високий стиль.
Це те мистецтво кіноекрану, яке увійде у надбання людства і складатиме ще одну сторінку кінокласики. Серед таких імен і знаковий режисер нашого часу Вуді Аллен, фільми якого традиційно уже втретє відкривають Каннський фестиваль. Режисер показує свої стрічки принципово поза конкурсною програмою. «Я не вірю у змагання між художниками», каже Вуді Аллен. Кого би ви назвали переможцем – Матісса чи Пікассо? Змагання мають залишатися лише у спорті. Кіно – справа смаку. Комусь подобається мій фільм, комусь якийсь інший. Видатний британський режисер нашого часу Вуді Аллен отримав надзвичайно почесну відзнаку Каннського фестивалю – «Пальмова гілка пальмових гілок». Віримо, що і українські досягнення на світових кінофорумах будуть примножуватися, і ми побачимо українські фільми найвищого рівня.